Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні у мене валізний настрій. Вирушаю я на пару днів до іншої області, а саме до Тернопільської. У відео, яке має назву «Мій перший мукбанг», я говорила про те, що наприкінці липня на парочку днів я буду їхати разом із сином. І от сьогодні цей день настав. Валіза ще пуста, буду зараз збирати речі. Я думаю, що нам вистачить на двоїх цього чемоданчика. До речі, купувала я його в Одесі на привозі в березні місяці, коли поверталася додому із, від родичів. Да? Тому, дивіться, навіть ще й не познімала я і ці целофаночки. Вартість так от з чемоданчика дві тисячі гривень. Це розмір середній. Там якось і визначають S, L і так далі. Це у нас розмір середній. Я думаю, що вистачить. Візьму саме таке необхідне, це ліки, в першу чергу, да? А, речі, які необхідні. В Тернопільській області, до речі, я дивилася трішки таке пониження температури, не як і дощі, двадцять п'ять двадцять сім, не так, як у нас тридцять три. От, і зараз буду готувати швиденько гарячі бутерброди малому в дорогу, тому що без них <laughs> ніяк. Так, смажу бутербродики гарячі, ось такі вони в мене красивезні получаються. Смакота неймовірна. Партійка жариться. Так, ось виглядає маса п'ять яєць, чотириста, в мене, здається, чи триста грам вареночки, плавлений сирок, сіль і додала я паприки солодкої. Так, зараз насмажу і буде смакота. Ну що, друзі, ми вже в автобусі. Зараз о четвертій годині ми будемо від'їжджати до Києва, а від Києва до Тернопільської області. І так, друзі, ми вже в Борисполі. Переїжджаємо в город, їдемо до Києва. Зараз дев'ята година вечора. Від Борисполя до Києва десь хвилин сорок п'ять, ну, десь до часу.
Ну що, друзі, ми в'їжджаємо вже в Київ. Трішки познімаю. І далі наш маршрут до Тернопільської області. Ми їдемо до міста Почаєва на Святу Землю. У нас такий трьохдневний відпочинок паломницький. Так, ось така столиця наша. Хто був, хто не був. Трішки зніму. Дома, висотки. Ми навіть раніше, чим я сказала, за сорок п'ять хвилин чи годину добралися. Ми за півгодини доїхали до Києва. Такі красивезні величезні дома. Так, друзі, і вже ми будемо на місці призначення десь від Києва це шість годин. От, зараз у нас пів на десятої, тобто десь о четвертій годині ранку ми вже прибудемо до Тернопільської області. Друзі, ніби як в якомусь мегаполісі ми їдемо. Такі висотки, дуже красиво. Не знаю навіть, скільки там поверхів.